Оренда або продаж підвального приміщення на Соборній. Загальна площа об'єкту 250 квадратних метрів. Ціни скажу в кінці, а поки давайте поглянемо. У нас сам фасад даного об'єкту. Безпосередньо знаходиться вхід. Сама локація — це у нас ріг вулиці Соборної і Спаської. Давайте поглянемо, що всередині. Тут одразу такий торговий зал. В цій частині є ще декілька приміщень. Тут доволі висока стеля. Є ось такі невеличкі зони. З тієї сторони вже вихід на другу сторону, пожежний вихід. В цій частині у нас знаходиться такі підсобні приміщення та санвузол. Дане приміщення можна використовувати під магазин, під будь-які послуги та під будь-що, що хто придумає, що з ним можна робити. Ціни по даному об'єкту на оренду і на продаж будуть опубліковані в моєму телеграм-каналі, який закріплений в шапці профілю. Так що, якщо кому цікаво на викуп або на оренду дане приміщення, телефонуйте, пишіть або переходьте на телеграм-канал, там буде більш детальна інформація.